Я вітаю вас, друзі мої. Жінка попросила зварити зелений борщ. Вона любить зелений борщ. І я вирішив зробити його з ножок, з качалочок косулі. Ну, хто знає качалочки, це нижче стегна до колінця йде така ножка з дуже смачним м'ясом. Я роблю два види шурпи. В основному я роблю з нього шурпу. Два види шурпи. Оцю, яку ми будемо робити до якогось етапу, а потім це <laughs> перетвориться в зелений борщ. Я вам просто скажу, що докинути, і у вас буде дуже смачна шурпа. Вона легенька, дієтична. Як мої друзі кажуть, можна в капельницю заправляти і ставити <laughs> для здоров'я, в вену вводити, <laughs> внутрівенне. От. А друга, ще додаються туди реберця, лопатка, і з трьох видів м'яса робиться така жирненька, навариста. Ще я люблю туди ще додати пшоно, остренька, така хороша, ситна, наїсться. Якщо перший варіант — це більше попити шурпи, то другий варіант — це сісти і гарно наїстися. Зараз я вам покажу качалочки, вони розморажуються. Ну, тільки що достав, розпакував. Зараз вам покажу. От. Качалочки, ну, написано ножки. 24-4. Ну, я або ножки, або качалочки підписую по-різному. От. Я їх вже достав. Отак вони виглядають. Тобто це передні, а оці потовщі — це задні. Тобто ось від цього місця тут пішло стегно. А тут пішло сюди до копитця. От з цієї частини, яка за цим суглобом, до копитця роблять ножики, ручки, козя ножка. Ну, за це ми чіпляємо, коли розділуємо. Тобто ви зрозуміли, яка це частина. Відси пішла лопатка, а відси вже пішло стегно. Ми його розморозимо, вимочимо, розріжемо на двоє, щоб вони в якусь меншу каструльку поміщалися. І будемо варити на дуже легенькому вогні мінімум 2,5, а то й 3 години. Поки воно звариться повністю все. Потім я вам розкажу, що додати, на якому етапі що додати, щоб у вас шурпа получилася. Ну, а ми плавно перейдемо в зелений борщ. Так що, може, комусь зелений борщ буде цікавий. Ну все, вимочуємо, ріжемо, пиляємо і зустрінемося, коли вже будемо відварувати.
Так, порізали ножки качалочки на двоє. От вони будуть вимочуватися. Ну, довго будуть вимочуватися. Всі волосинки, які де приклеїлися, вони всі спливуть наверх. І потім просто вилієте, і буде чистеньке м'ясо. Раза 3-4 воду міняємо і вимочуємо.
От, складаємо в каструльку, заливаємо холодною водою, вскипить, знімаємо пінку і малесенький-малесенький вогонь, щоб воно тільки булькало. Ну, як на холодець варити холодець, так же само. Часа 2,5, а то і 3 буде готуватися бульйон. Ну, на якомусь етапі ми туди картоплю опустимо. Я розкажу, що для шурпи зробити, а ми підемо далі зелений борщ варити. Так що, все, зустрінемося. Бульйончик закипів. Хвилини 3-5 покипів. Можна зіляти воду, помити оці наші ножки і закласти опять. Якщо ви десь робите на природі, то можна не зливати водичку, а просто хорошо зібрати пінку. Я зіляв, помив і налив нову водичку. Відразу посолю, щоб воно в сольоній водичці варилося. І відразу кину перчик. І все, і хай булькає собі. Не буває гарного бульйону без духмяного перцю. Якщо ви хочете гарний, пахучий, насищений бульйон, кидайте духмяний перець. Ну і чорний прицепом за ним. Все, і хай вариться на малесенькому-малесенькому вогньові. Як я вже казав, 2,5-3 часа. Так, бульйон вариться десь годину. Беремо цибульку помиту шкаралупою, кидаємо. Беремо морквину цілу, кидаємо. І картоплю, якщо має бути шурпа, кидаємо ціліком. Ну, ми на борщ зелений, ми її трохи порізали.
От. І десь через годину ми кидаємо ще помідору цілу. І два листочки лаврових. І опять на маленький вогонь. І хай собі булькає. Так, помідору цілу не знайшли, знайшли половинку. Зразу покладемо. І хай на малесенькому-малесенькому вогні булькає собі години півтори. Тут ви можете кинути перець стручок гострий. У мене нема стручка гострого. Я кидаю отакий гостренький пісту. Якщо у вас є стручковий перець гострий, кидаєте стручковий перець. У нас бульйон а-ля шурпа вариться вже 3 часа 20 минут. Трошки відволіклися і забули. От на цьому етапі це у нас шурпа. Бачите, цибулька, вона ціленька. Ви її можете достати, видушити і з'їсти. Я люблю. Я ніколи таку цибульку не викидаю. Бачите, от морковку, помідорка теж. Якби ми кинули цілу, вона би так і ціла витягнулася. Тобто вона не розлізлася. От. І морковку забираємо. Якщо хочете, це все можна порізати, висипати і в шурпу. От дивіться, який колір. Просто янтарний. Це дала шоломиня з цибулі. От, якщо ви в шурпу кидаєте картопельку ціленьку, вона не розвариться у вас, вона от така і буде. Я не знаю, як вам показати, який колір. Ну, дивіться. От ви просто його насипаєте, берете кусок м'яса. І це неймовірно смачна юшка. Зараз попробуємо далі, що у нас вийшло. З цього бульйончика ми вже будемо варити зелений борщ. А цього бульйончика ми зараз цибульку достанемо і попробуємо його, який він у нас получився на смак. Так, цибульку можете викинути. Я не викидаю, бо я її дуже люблю.
Отак надрізаєте. Все гаряче. І отак її видавлюєте. Дуже гаряче. Щас, щас, щас. Дуже гаряче. З пилу і жару. О. Отака у нас цибулька сюди. Бачите, який колір. Оце ця шурпа, яку можна в капельницю і в вену вводити. Особливо з похмелля.
Так, наша шурпа дуже гаряченна і дуже смачненна. Я зараз візьму так картопельки. Просто отак попробую. Помідорка. І оця цибулька, не всі люблять, можете викидати. Я люблю. Дуже смачна, но гаряча зараза. Таке гаряче, аж руки трусяться. І отака штука. Це саме смачне м'ясо. Люди, ви смачнішого ніколи не їли. Це точно, що цю юшку треба капельницею вводити в вену. Дуже смачне. Попробуйте, зготуйте і побачите, наскільки воно смачне. Чим довше воно буде варитися на маленькому вогні, тим воно буде смачніше. Все. Всім смачного, на все добре, друзі.
А це наша шурпа, яка вже перетворилася на зелений борщ. Кипить і настаюється зелений борщик. Можемо виключати, і через півчаса можна пробувати їсти, куштувати і насолоджуватися. Готуйте. Все дуже просто і дуже смачно.